Вітаю всіх любителів та цінителів карт Таро. Сьогодні пропоную вам подивитися розклад «Моє призначення. Хто я? Чого просить моя душа?» Цей розклад сам по собі він глибокий, надихаючий. Ну, тому що моє призначення – це така тема дуже глибока сама по собі. Наприклад, людина працює довгі роки в якійсь сфері і думає, що ось це є моє призначення, але в глибині душі, десь там дуже глибоко, да, людина хоче малювати, співати, але розуміє, наприклад, що це нераціонально або недоречно, або не співпадає з її образом життя. Тобто все рівно в кожного з нас в душі, в глибині душі є якісь такі бажання, нереалізовані якісь мрії. Тому цей розклад допоможе нам краще себе зрозуміти. Загад, розклад, вибачте, загальний, тому відіграється, звісно ж, не на всіх, але кожен, хто його подивиться, почує для себе щось нове, корисне, цікаве. Для того, щоб зробити розклад на цю тему, я взяла класичні карти Таро Райдера Уейта. Тут без всяких вигадок, просто класика Таро. А це перше. І по-друге, для цього розкладу потрібно обрати карту-сигніфікатор. Хто не знає, що таке карта-сигніфікатор, розкажу. Це карта, яка показує саме вас. Якщо я роблю розклад на себе або конкретно на якусь людину, то я підбираю карту-сигніфікатор, яка буде відповідати характеру або знаку зодіаку конкретної людини, да, того, хто задає питання. Так як сьогодні розклад загальний, карта-сигніфікатор буде маг. Я так подумала, і мені здається, це сама більш вдала карта для цього розкладу. Чому? Тому що маг – це творець. Маг має всі ресурси для зв'язку із божественними силами. Маг може створювати взагалі необмежені плани, планувати. Він може бути оратором, художником, співаком, юристом. Тобто карта маг – це початок чогось нового, якогось нового періоду в житті. Зараз я цю карту маг знайду. Чому я її шукаю саме так? Я викладаю по три карти, і ми подивимось, які саме карти випадуть саме з картою сигніфікатором. І поясню, для чого це потрібно. І ось і маг.
Ось карта Маг. Хто такий маг? Маг володіє силою чотирьох елементів, силою чотирьох стихій. Сила землі, повітря, вогню та води. Кожна ця сила пов'язана з божественним. І завдяки цим силам, навіть використовуючи якусь одну з цих сил, людина може перевернути гори. Саме тому карта Маг дуже вдало підходить для загального розкладу. Якщо персональний розклад, то карта підходить для творчих людей. Саме найбільше. Або для керівних посад, але найкраще для творчих. Поряд з магом випала сімка мечів і трійка жезлів. Це говорить про те, що ви, я буду так звертатися, да? Це говорить про те, що ви постійно будуєте якісь плани. Ви не можете стояти на місці. Ви поставили перед собою якусь ціль, досягли її, і тут же ставите перед собою ще дві цілі. Тобто ви завжди вірите в свої сили і розумієте, що я можу досягти більшого, досягнути більшого. Ну, а сімка мечів, звісно, трошки омрачає нашу общу картину, тому що ця карта означає, що а, якщо щось у вас не виходить, то ви можете просто зібрати в авоську всі свої отакі пожитки, скажімо так, і просто зникнути. Ну, це не страх, не страх осуду, це краще страх перед самим собою. Я не досягнув, то, не досягнув, не досягнула того, чого хотіла, які цілі перед собою ставила, тому я краще зникну і поставлю перед собою ще дві інші цілі. Там я вже точно всього доб'юся. Тобто не дуже любите визнавати поразку. Це не подобається. Ну, це зрозуміло. А хто любить визнавати поразку? Ніхто не любить. Отже, карта сигніфікатор. Маг. Ви маг. Маг – це як провідник. Він володіє силою надавати а, сенс, здавалось би, тому що сенсу немає. Тобто маг, перед ним немає чогось неможливого. неможливого. Маг може все. Варто тільки захотіти. Є всі ресурси, абсолютно. Варто тільки захотіти. І так приступаємо безпосередньо до самого розкладу. Твоє призначення. Перша карта. Я зараз. І так, енергія твоя, твій стан, взагалі внутрішній твій стан, стан внутрішнього твого якогось протистояння. Ми бачимо сімку пентаклів. Ти в очікуванні. От саме зараз що щось повинно відбутися. Тобто ти розумієш, що ти вже на порозі здійснення своєї якоїсь мрії. Енергія твоя зараз в очікуванні також. Ти дала собі можливість перепочити.
Я буду говорити дала, але а, якщо мій розклад дивляться чоловіки, то ви розумієте, що цей розклад підходить для всіх. Твій дар. Що ти приносиш у цей світ? Яка в тебе унікальність? Що в тобі закладено? П'ятірка кубків. Ти відмовляєшся вірити в свій дар. В тебе є дар, але ти відмовляєшся в нього вірити. Чомусь сумніваєшся. Ем, були якісь певні прояви до здійснення мрії, да? Відчувала, що оце мій дар, оце мені дано від природи. Спробувала зробити крок, два, не вийшло. Ем, вдарилась об стіну, да, якогось непорозуміння близьких або людей, або непорозуміння тих в тій сфері, в яку ти е, хотіла якби поринути. Да? Столкнулася з цим нерозумінням і хоп, закрилась собі, як ракушка. Не пішла далі. Зневірилась у собі. Чому? Потрібна була підтримка впливової людини, потрібно було вкладувати в це фінанси, яких на той момент не було. І потрібно було вчитися. Для того, щоб вчитися, вчитися ти була готова. А для того, щоб вчитися, потрібні були фінанси. На жаль, наше життя зараз таке, що безкоштовно навчання отримати, якусь освіту отримати неможливо. Ну, це я не говорю там про всякі ці льготи, зараз ми не про це говоримо. Але тут, конкретно в твоєму випадку, потрібна була фінансова підтримка. Її на той момент не було. І тому е, прийшла пора такого відчаю. Але є іще, дивись, дивись, три кубки перевернутих, а два кубки стоять. Тобто є іще можливості, є шанси все-таки зробити ще один крок і потім ще один. Ще є два шанси, дві можливості. Так не завжди буває, але саме тут, в твоєму випадку, ці можливості є. Страх. Який в тебе страх? Страх. Розумієш, скільки це все коштує, є якісь заощадження, розумієш, що якщо ти в це поринеш, то доведеться з ними розпрощатися, вкладатися придеться і вкладатися прилічно. І тому оце і послуговує страхом. Це служить страхом. Фінансові розходи. Яке в нас життя зараз страшне, правда? В чому ти сумніваєшся? Сумніваєшся, сумніваєшся, вибач, що повернутися якби в одну річку дважди не, не війдеш. У твоєму варіанті війдеш. Можна повернутися і зробити ще крок, зробити спробу. Гроші – діло наживне, гроші ще будуть.
Взагалі, треба буде зробити розклад на тему фінансів. Я часто говорю на особистих розкладах, фінанси повинні бути в обороті, в ходу. Якщо вони просто лежать безцільно, людина накоплює і сидить на цих фінансах, і вони без руху абсолютно, то вони не приумножуються, розумієте? Вони можуть накопичуватись, накопичуватись до певного рівня, до певної суми, і потім в нікуди вони зникають в один момент. Це може статися або хвороба, або серйозний ремонт квартири, наприклад, затопили, да, чи, не дай Боже, пожежа, серйозна поломка автомобіля, захворів хтось із родичів, тобто це, <coughs> або, не дай Боже, вкрали ці гроші, тобто це в один момент кошти зникають. Але про це треба окреме відео. І так, далі. Що ти маєш подолати, щоб себе розкрити? Що треба зробити? Який крок? В чому він полягає? Потрібно шукати себе, не боятися і шукати варіанти, які найкращі для тебе. Потрібно бути в пошуку, не звертати ні на кого увагу, повернутися задом до всіх людей, які тебе не чують, не розуміють, не хочуть допомогти і підтримати, а просто шукати себе і розуміти, що це потрібно мені, і я роблю все правильно, я роблю для себе, і яке б я рішення не прийняла, воно буде правильним, тому що це моє рішення, я його приймаю. Ось такий крок треба зробити, щоб розкрити себе. Який напрямок приведе тебе до реалізації цієї мрії, до реалізації твого плану? Мені треба посунути трошки. Який крок потрібно зробити? Яка перша дія тепер твоя повинна бути? Не думати про гроші. Гроші приходять і уходять. Зате ти будеш реалізована, і мрія твоя буде досягнена. Підтримка. Хто ж мене підтримає, або хто мене підтримує, хто тебе розуміє у цьому твоєму шляху? Підтримки мало. На жаль, але ти розраховуєш на себе. Карта «Самітник». Вона говорить про те, що ти завжди маєш розраховувати на себе, на те, що ти вмієш, на те, що ти робиш, на твої, на твій життєвий досвід. Розумієш? Тобто ти і сама не дуже хочеш розпространятися, да, що от я хочу зробити то-то, то-то, тому що ти розумієш, що щастя і удача люблять тишу. Чим менше людей знає про твої плани, тим, як, тим вони, тим більше вірогідності, що вони збудуться і у вас все вийде.
Коли людина на самоті, вона здобуває мудрість. От саме про це говорить карта е, самітника, отшельника. Саме про це говорить ця карта. Тут зображена людина, яка несе жезл. Жезл символізує досвід, життєвий досвід, який набутий непростим життєвим шляхом. А той фонар, який ми бачимо в його руці, в правій руці, він символізує, символізує дорогу. Тобто це світло, яке показує шлях, куди йти. Але цей шлях, от і дорога, і розуміння, куди саме треба йти, залежить від того, от, від вашого досвіду, набутого вами ж. <clears throat> Що тут ще я хочу додати? Не потрібно слухати тих людей, які хотіли пройти той шлях, який хочете пройти ви, які намагалися це зробити, але в них не вийшло по тій чи іншій причині. І ви їх послухали або почитали в інтернеті. Тут про все, тут про роботу, про якусь поїздку, неважливо, про який досвід іде мова. І ви почитали, як це все було у інших, і, і подумали, ну, у стількох людей не вийшло, у мене не вийде. Ні. У вас є досвід і є світло, яке буде вказувати вам правильний шлях. Шлях буде правильним, тому що це ваш шлях. І це буде ваша історія. І вам особливо не потрібна нічия підтримка. Ви не боїтесь залишати наодинці. І оцей час, який ви проводите на самоті, наодинці з собою, ви використовуєте як а, можливість прислухатись до себе, до своєї внутрішньої мудрості. І от коли приходить час знову бути в соціумі, ви відчуваєте, що ваша енергія відновилася, ви абсолютно адекватно, нормально сприймаєте людей. І чиїсь невдачі не сприймаєте як свої невдачі. Ви розумієте, що у вас свій шлях. І якщо у вас і буде якась невдача, вона буде тільки ваша, більше нічия. Але кожна неудача, послухайте, це е, знову ж таки досвід. Досвід, цей жезл буде ставати міцнішим і міцнішим, ви будете набувати досвіду. Досвід набувається не тільки у якихось позитивних моментах. Найбільше він добувається в негативних все-таки. Ваше призначення. Ваше призначення, в чому воно? Призначення ваше?
В чому ж ваше призначення? Я то на ви, то на ти до вас. В чому? Знову ж таки, в пошуку, постійно в пошуку. І ще доведеться подолати не один день, не один місяць, можливо, не один рік в пошуку себе. І все-таки ви себе знайдете. Знову ж таки, якщо будете опиратися на свій досвід. І якщо саме світло вашого досвіду буде вказувати вам шлях. Должен пройти певний час. Карта помірність – це доволі така повільна карта. Вона говорить про те, що повинен пройти час, але він буде цей час витрачений, е, знову ж таки, для набування досвіду, для виправлення якихось помилок, для самореалізації, для вивчення тих чи інших шляхів, варіантів. Тобто цей час не буде потрачений марно. В будь-якому випадку, скільки б часу не, не пройде, цей час повинен пройти. І ви повинні пройти цей шлях. Це ваш шлях, тільки ваш і більше нічий. Бачите, шлях, і він буде не, не короткий буде цей шлях. Не короткий. І так, останнє питання задаємо картам. Чи все я роблю правильно? Так, все робиш правильно. Новий період. Карта смерть говорить про м, кінець якогось одного періоду і про початок іншого. Карта смерть вказує на звільнення від чогось, на вашу трансформацію, на вашу перезагрузку. Вона говорить про те, що не треба чіплятися за минуле, треба дивитися в майбутнє. Смерть – це як звільнення від того, що було грузом на вас. Це ваше переродження, відродження. Так як ми почали от із, недаремно я вибрала карту сигніфікатор Маг, це початок чогось нового. Так от, бачите, починали ми розклад із початку і закінчуємо також із початку, тому що смерть символізує, повторюсь, кінець, переродження людини, кінець і перехід із одного періоду в інший. Зрозуміли? Ця карта ще говорить про те, що якісь нюанси от у вашому питанні, в вашій ситуації приховані, вам ще доведеться про них дізнатися. Але зміни в вашому житті відбудуться в будь-якому випадку, і ці зміни будуть, звичайно ж, на краще. І ще ви повинні пам'ятати, що життя – це взагалі безперервний цикл смерті і відродження. І будь-які зміни в вашому житті – це природні зміни. Якщо якісь зміни відбулися, якщо щось сталося не так, як ви собі запланували, не в такій точності або не в такому порядку, значить так повинно бути, і це буде краще для вас.
Звісно ж, це переродження і перехід з одного циклу життя в інший – це дуже нелегкий процес. Але вас повинно тішити те, що, ну, знання про те, що ви отримаєте щось набагато більше, ніж маєте, набагато краще для вас. І наступний етап буде для вас більш вдалий. І він буде більше ваш, розумієте? Якщо ви будете прислуховуватися до себе, якщо будете відчувати себе, розуміти себе і опиратися на цей е, посох, жезл вашого, саме вашого життєвого досвіду. І не боятися робити свої помилки. Чиїсь помилки ви не повторите, ви зробите тільки свої помилки. І вони будуть ваші. І знову ж таки ці помилки і ті уроки, ті висновки, які, які ви винесете з цих помилок, ляжуть на оцей жезл. І ви будете на нього опиратися. Бачите, цей самітник, він опирається на свій жезл, опирається на свій життєвий досвід. І він розуміє, що кожна помилка, кожна ситуація в його житті дає енергію його фонарю, а енергія видає світло, і це світло вказує правильний шлях. Я <clears throat> буду вдячна вам за лайки, за відгуки про це відео, якщо ви його додивились до кінця. Пишіть свої думки в коментарях, на яку ще тему ви хотіли б побачити відео. За особистими питаннями звертайтеся до мене в Viber або Telegram. Номер телефона залишу в описі під відео. Була рада приділити вам цей час, аби зняти відео. Дякую всім за перегляди, підписки та коментарі. Бережіть себе. Всього найкращого.